Поліція затримала 13 членів злочинного угруповання, яке продавало підробні ліки за статтею, що передбачає позбавлення волі на 12 років. Але це тільки одна така організація із багатьох.
Найцинічніше, що ці ділки не просто беруть гроші за фальшивку, вони ще й тероризують своїх клієнтів, якщо ті далі відмовляються купувати у них підробні ліки. Герой нашого сюжету потрапив до шахраїв на гачок, і він вчинив правильно, він звернувся до правоохоронців.
Ця схема досить поширена, тож ми вирішили розказати про неї детальніше. Дивіться і не ведіться.
Днями до нас у редакцію звернувся пан Анатолій, аби розповісти свою історію. Його обличчя ми не показуємо на його прохання із безпекових цілей. Чоловік давно має захворювання суглобів і чим тільки не лікувався. Аж тут побачив в інтернеті рекламу чудесного препарату, який нібито вилікує максимально швидко.
Якась фірма пропонувала, я рекомендувала, що це суто з растительного сировини робиться, ніяких хімічних речовин там нету, шкоди здоров'ю бути не може.
Пан Анатолій пігулки замовив одразу, хоча й ціна була немаленька, за одну упаковку 2000 гривень. Та за кілька тижнів прийому стан чоловіка від них лише погіршувався.
Посилились болі в суглобах, і важко стало ходити, переміщатися. Позвонил этим людям і сказав, що я відмовляюсь від дальнейшей співпраці з ними. Вони дивувалися, кілька разів дзвонили, наполягали, щоб я продовжив лікування, я відмовлявся систематично.
Після цього телефонний шантаж лише посилився. Пана Анатолія тероризували, дзвінки надходили із різних номерів. Люди представлялися і адвокатами, і фармацевтами, і працівниками виробника ліків. Спершу закликали не зупиняти курс лікування, потім почалися погрози.
Десь в лютому цього місяця позвонила ко мені людина, чоловік, і представився, як він юрист державного фармацевтичного підприємства «Україна», сказав, що вони вислали мені препарати, замовлені мною, вони їх якимось чином, я їх не одержував і їх утилізували. Тим самим я нанес ущерб матеріальний цьому державному підприємству. І в зв'язку з цим вони подають на мене до суду, щоб взыскати з мене збитки, ну і плюс штрафні санкції.
А потім без згоди пана Анатолія йому почали ці пігулки надсилати і вимагали за них платити. Тоді чоловік звернувся до юристів. Ті почали збирати інформацію про виробництво і виявилось, що його просто не існує. Це шахраї. І з подібними скаргами люди часто звертаються до Держлікслужби.
І це продаж не тільки за телефоном або за інтернетом, а це продаж взагалі навіть в містах розповсюдження, там, да, тобто в аптеках.
І продають вони дороговартісні пустишки.
Там було різних груп. Це були і антиревматоїдні препарати, там були і онкопрепарати.
У таких ситуаціях шахраїв можуть притягнути до відповідальності за кількома статтями – і за підробку ліків, і за вимагання грошей. Адже ніхто не може змушувати вас щось купити.
За шахрайство, так само враховуючи воєнний стан, так само підвищена міра покарання і складає від 5 років позбавлення волі і до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Якщо йшлося про лікарський засіб, то тоді це буде правопорушення у сфері обігу лікарських засобів. І за це діяння вже передбачається від 5 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Пам'ятайте, на кожній упаковці ліків має бути номер реєстраційного посвідчення в Україні. Всі вони реєструються у МОЗ.
Споживач, якщо у нього є підозра, що він купив неякісний лікарський засіб, має звернутися не сам там якось яким чином дивитися, чи він фальсифікований, чи підроблений, чи неякісний, а звернутися до фахівців. Тобто це може бути на сайт Держлікслужби, може бути звернення на центральний апарат або на територіальний Держлікслужби.
Але часто люди хочуть вірити у чарівну пігулку і потрапляють на гачок аферистів, з якого зірватися непросто. Шахраї починають на своїх жертв емоційно тиснути, а це вже шантаж та вимагання. Однак знайти управу на зловмисників цілком реально.
Цього року було припинено діяльність злочинної організації, яка займалась таким. Суть злочинної організації полягала в тому, що вони переправляли біологічно активні добавки через послуги поштового зв'язку. В подальшому телефонували потерпілим, вимагали отримати ці біологічно активні добавки, однак потерпілі їх не отримували, оскільки вони їх не замовляли.
Він зазнає збитків через те, що не отримали, і матиме право стягувати з вас компенсацію у розмірі 5,5 тисяч. Ця сума стягуватиметься із ваших надходжень вже з цього місяця.
І цих шахраїв вдалося затримати.
Станом на сьогоднішній день 13 членам злочинної організації повідомлено про підозру, їх усіх затримано. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. На даний час у кримінальному провадженні встановлено 63 потерпілих і, на жаль, жоден із них не звернувся самостійно із заявою до органів Національної поліції.
Хоча звернення у поліцію – це перше, що мають зробити люди, які стали жертвами шахраїв-шантажистів, а ще потрібно надати докази – листування, пігулки, записи телефонних розмов і номер карти аферистів. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.